У нас є таке незвичне завдання, ми хочемо зробити нетипове вікно. Скіс тут йде і зверху, і знизу. Раніше я думала, що це можна знайти у зв'язаних бібліотеках. Ось тут є спеціальні конструкції, спеціально шукала, так? Але, наприклад, ось це вікно, воно прив'язане, воно є трапецієподібне. Якщо ми оцей кут підтягнемо догори, то цей симетрично підтягнеться фактично, а тут зрізаний під прямий кут, тобто теж не підходить. І для цього я навела два контури полілінією. Перший контур для скла, другий контур рівномірно віддалила командою, ось цією командою зміщення всіх ребер на 5 см. Будемо формувати повністю нове вікно і застосовуватимемо для того перекриття. Перекриття у нас буде 5 см для рамки. Ось тут візьмемо дерево, якесь виберемо собі дерево. Ну, є єдине, це будівельний матеріал, дерево 5 см, супер. Окей. Натискаємо пробіл і зчитуємо зовнішній контур. Зараз зчитався повністю зовнішній контур, тобто нам треба ще вирізати внутрішній контур, щоб вийшла рамка. Натискаємо по кутику, беремо відняти від багатокутника і знову ж таки пробіл Space натискаємо і наводимо на внутрішній контур, обрізали рамку. Наступним кроком буде перекриття, але це вже буде скло. Скло і товщина, наприклад, 5 мм. Це згруба таке вікно на одну частину. Звичайно, додатково можна бавитися з товщинами скла, з кількістю там полотна і тому подібне, але сам принцип я хочу показати. Натискаємо Space, пробіл, і маємо таку заготовку. І якщо ми зараз виберемо ось цю заготовочку, збережемо, ну я просто хочу показати нюанс, з яким я зустрічалася і буквально вже тепер <laughs> знаю вирішення. От якщо ми на цьому етапі виділимо ці два об'єкти, два перекриття, які, в принципі, нам вигідні, бо вони виглядають, ну, до ідеалу, так, як мало би бути, згруба. Ну, можна до ідеалу, давайте ми так поставимо десь ось сюди, заглиблення, ось. Є наша рамка, є, ну, принаймні, геометрія та, що потрібна. Я виділяю їх, натискаю «Файл», «Бібліотеки, об'єкти», «Зберегти вибір як», «Вікно».
Ось, нове вікно 2, зберегти, окей. І одразу фактично в буфері воно вже є в нас готове. Я натисну Escape, щоб з'явилося власне вікно, і вже можна його застосувати. Дивіться, що ми маємо? Ми маємо ось таку не дуже хорошу картину. Чому? Бо ArchiCAD будує все рівно прямокутний пройом. Отвір, так, а нам він не потрібний. Нам потрібний саме ось такий пройом. Відповідь на це запитання я знайшла у порталі Graphisoft Learn. Виявляється, для того, щоб у вікні, створеному нами, був потрібний пройом, потрібно створити додаткове перекриття, надамо йому повітря, наприклад, повітряний простір. І важливо, ось тут в ID, ну, можна, до речі, товщину надати, там 50, якщо не помиляюсь, ну, як товщина, як наша рамка, так. Але дуже важливо в ідентифікаторі і категорії замість SLA, slab, так, внести wall hole англійською. Включаємо англійську з великої букви, у мене тут caps lock є. Wall hole. Wall hole. І тепер, якщо ми, звичайно, зараз промалюємо по зовнішньому контуру, я акуратно, чорний олівець, показую мені кутики. І тепер виділяю все таким простим методом. Заходжу на файл, бібліотеки, об'єкти, зберегти вибір як, і вибираємо вікно. Це вже третє вікно буде, так, друге було невдале, по секрету скажу, перше вдале, але я спеціально зараз застосую третє вікно, щоб ми переконалися, що цей метод таки діє. Ось зараз це є третє вікно. Окей. І вибираю собі піддослідну стінку, відкривання до, ну, правда, тут відкривання треба <laughs> назовні. Так, і що ми маємо тепер? Ми маємо ось таке вікно, як потрібно. Якщо нам потрібно його віддзеркалити, ймовірно, не в той бік можна було передбачати, так, то можна спробувати ось так. Фактично все те, що потрібно, ми витримали. Ось, і таким чином, по такому принципу, можна зробити фактично будь-яке вікно і, між іншим, двері також, бо вибране ми можемо зберігати як полотно дверей і як двері цілісні також. У нас є ось тут зберегти вибір як двері. Все можна по аналогії застосовувати.